Всім привіт! Вітаю вас на каналі Просто Речі UA. Сьогоднішнє відео знову ж таки присвячене штучному інтелекту, трішки лякаюче, трішки захоплююче, в будь-якому випадку вирішувати вам. Отож, дослідники із Масачусетського технологічного інституту і Каліфорнійського університету в Ірвіні довели, що штучний інтелект здатен змінювати людські спогади навіть тоді, коли люди знають, що бачать створений або згенерований штучним інтелектом контент. Захоплює, друзі? Так, команда психологів і науковців вищевказаних університетів провели серію експериментів, які підтвердили, що штучний інтелект може додавати у пам'ять події, яких ніколи не було. За ефективністю цей вплив не поступається традиційним методам навіювання, які раніше використовувались під час допитів чи опитувань. Тобто штучний інтелект може додавати вам у пам'ять ті спогади і події, яких ви в реальності не переживали. Блін, це трішки лякає, якщо чесно. Відомо, що психолог Елізабет Лофтус ще в 70-х роках довела, що пам'ять – це не статичний запис фактів, це гнучка конструкція, яку можна змінити за допомогою навіювання. Так ось, сучасні ШІ-інструменти лише посилюють цей ефект. Вони роблять його швидшим і майже непомітним для нас з вами. Це створює нові виклики у сфері медіаграмотності і кібербезпеки, на думку вчених. В одному з експериментів учасникам показали відео пограбування, а потім ставили навідні запитання, типу там про автомобіль злочинців, якого в реальності не було. Через тиждень приблизно третина цих людей згадала вигаданий факт. А у групі, яка отримувала такі питання від чат-бота, помилкові спогади виникли на 70%, уявіть, частіше, ніж у тих, хто відповідав на текстові запитання. Інше випробування показало, що підсумки або діалоги, сформовані штучним інтелектом, можуть змінювати сприйняття прочитаної історії і тим самим знижувати довіру до справжніх деталей. У третьому експерименті 200 учасникам демонстрували як справжні, так і згенеровані зображення, перетворені у відео. Навіть попередження про те, що контент, створений штучним інтелектом, не зупинило виникнення спотворених спогадів. Група, що дивилася відео із штучним створеним інтелектом, показала найвищий рівень хибних спогадів. Ви уявляєте хоч на секундочку, як штучний інтелект вже впливає не лише на нашу підсвідомість, ні, на нашу підсвідомість, на наші спогади. Ну, це дійсно. Автори дослідження попереджають, що небезпека полягає не лише у фейкових відео чи фото, а й у здатності штучного інтелекту переписувати людську пам'ять, що може посилювати масові маніпуляції у соціальних мережах. Тут хочеться згадати, як недавно, я думаю, ви про це читали в інтернеті, 60-річний житель США пережив гострий психотичний епізод через тривале отруєння бромідом натрію, який він почав вживати після консультації з ким, ви думаєте? Правильно, із чат-ботом ChatGPT. Чоловік звернувся до відділення невідкладної допомоги зі скаргами на отруєння, яке, за його словами, міг влаштувати його сусід. <laughs> Не штучний інтелект, а сусід. У нього спостерігалася параноя, слухові галюцинації. Стан чоловіка швидко погіршувався, і пацієнт відмовлявся від води, намагався втекти та врешті-решт потрапив до психіатрії. Згодом з'ясувалося, що 3 місяці він дотримувався дієти, повністю виключивши хлорид натрію, тобто звичайну сіль, і замінив його бромідом натрію, який купив онлайн. Таку заміну йому порадив чат GPT, коли чоловік запитав, чим можна замінити хлорид у харчуванні. Після курсу антипсихотичних препаратів стан пацієнта стабілізувався, і через 3 тижні його виписали. Лікарі також перевірили відповідь чат-бота на подібний запит і виявили, що серед варіантів дійсно був бромід, без чітких попереджень про його токсичність для людини. Тому медики наголосили, що жоден кваліфікований фахівець не порадив би замінювати сіль бромідом, а використання штучного інтелекту для порад щодо харчування без перевірки фахівцями становить серйозну небезпеку для вашого здоров'я. Ще один цікавий факт. Згідно нових досліджень все того ж Масачусетського технологічного інституту було виявлено тривожну тенденцію. Регулярне використання GPT може зменшити когнітивну активність, послабити здатність до запам'ятовування і знизити мотивацію до самостійного мислення. І це вже помітно, як на мене, у реальному житті. Половина дітей моїх знайомих, друзі, вони взагалі не хочуть мислити, щось там думати. Все за них робить чат-бот. І це вже, якщо чесно, скажу таким словом, стрьомно. Для мене це стрьомно. Люди тупішають. Не знаю, який процент у світі, але це дійсно відбувається. У цьому дослідженні взяли участь 54 особи. Це не так багато, давайте по-чесному. Але так, для статистики. 54 особи, яких розділили на три групи. Перша група використовувала виключно чат GPT, друга мала доступ лише до звичайних пошукових систем, а третя покладалась виключно на власні знання, тобто без жодних додаткових інструментів, без пошукових систем, без штучного інтелекту. Учасникам запропонували написати есе на різні теми, наприклад, чи може мистецтво змінювати життя людей. І вони мали 20 хвилин на виконання завдання. При цьому носили вони спеціальні шоломи для зчитування електричної активності мозку. Результати показали, що ті, хто користувався чат GPT, виконував завдання швидше, але з найменшою мозковою залученістю, часто не міг згадати, що саме написав, і майже не відчував авторства над своїм текстом. Учасники, які використовували своє власне мислення, Набагато активніше входили в процес, розуміли, що писали, і навіть могли це все переказати, як нормальна звичайна людина, як ми з вами робили в школі. Науковці описують цей стан як метакогнітивну лінь, коли людина перестає докладати зусиль, дозволяючи машині думати за себе. І хоча ця лінь може бути комфортною, друзі, давайте по-чесному, по собі відчуваю також, вона поступово починає притуплювати здатність до критичного мислення і самостійного вирішення завдань. Найбільше занепокоєння викликали результати четвертого етапу дослідження, коли групи помінялися місцями. Ті, хто раніше використовував ChatGPT, не змогли швидко повернутися до того рівня когнітивної активності, який демонстрували до використання штучного інтелекту. На практиці це означає, що чим довше ми прикладаємо складні завдання на штучний інтелект, тим менш охоче і менш ефективно ми зможемо думати самостійно у майбутньому. Це явище вже проявляється у реальності. Наприклад, під час 10-годинного збою у роботі ChatGPT, який відбувся у червні 2024 року, багато користувачів публічно заявили, що не можуть працювати або писати без нього, і не помічали в цьому нічого тривожного. Тобто, уявіться, ChatGPT в цьому штучному інтелекті відбувся збій, і значна частина населення планети просто не змогла працювати. Все. Ну, я не знаю. Окрему стурбованість дослідники висловлюють щодо учнів і студентів. Так, за даними опитувань, у 2023 році третина американських студентів регулярно використовувала ChatGPT для виконання завдань, а у 2024 році 86% студентів із 16 країн хоча б частково використовували штучний інтелект у навчанні. Хоча OpenAI просуває ідею All Ready освітньої системи, результати свідчать, що надмірна автоматизація завдань послаблює компетенції людей, а не розвиває їх. Попри те, що попередні дослідження доводили зростання продуктивності на 15% завдяки використанню штучного інтелекту, якщо ми подивимось у довготривалу перспективу, то це може бути не посиленням ефективності, а навпаки, замаскованою регресією. Крім того, результати експерименту, проведеного науковцями з Масачусетського технологічного інституту і компанії OpenAI, свідчать, що активне спілкування з чат-ботами може зменшити час взаємодії із реальними людьми. Учасники дослідження відзначали підвищене відчуття самотності. Що цікаво, сам генеральний директор OpenAI Сем Альтман відзначив, що він не почувається комфортно через те, що люди консультуються з ChatGPT щодо найважливіших своїх життєвих рішень. Тобто вони покладаються в цих рішеннях, у їх прийнятті, повністю на ChatGPT.
Крім того, зокрема, Альтман і підкреслює, що багато людей ефективно використовують ChatGPT як свого роду терапевта або лайф-коуча. Альтман наголошує на тому, що такі бесіди не захищені законом так само, як і бесіди із справжнім фахівцем. Таким чином, всі ваші листування із чат-ботом можуть бути використані у суді. І все це на фоні того, що ChatGPT продовжує встановлювати нові рекорди серед споживчих цифрових продуктів. Згідно з даними його власника OpenAI, вже цього тижня кількість активних користувачів застосунку може сягнути 700 мільйонів на тиждень, друзі, на тиждень. Я не закликаю не користуватися штучним інтелектом чи там якимись чатами. Навпаки, я сам використовую такі чати і ставлю на штучний інтелект величезні надії. І я впевнений, що так воно і буде. Штучний інтелект дуже кардинально змінить наше життя, думаю, вже найближчі 5-10 років. Я лише прошу вас користуватися ним з розумом і не забувати, що саме ви є суперінтелектом. Хто що б мені не казав, я впевнений, що ми ще абсолютно не знаємо всіх своїх можливостей, а вони є. Сподіваюся, що колись ми все ж таки зможемо розгадати цей секрет. І, до речі, компанія xAI Ілона Маска відкрила безплатний доступ до мовної моделі Grok 4 для всіх користувачів. Раніше вона була доступна лише підписникам Super Grok і Premium Plus, а запуск відбувся через кілька днів після виходу ChatGPT 5. Модель працює на веб-платформі Grok.com та в мобільному застосунку. Grok 4, до речі, відрізняється швидшою роботою, точнішими відповідями та інтеграцією пошуку в інтернеті. Така собі відповідь від Маска Сему Альтману. Ось такі новини, друзі. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть у відгуках. Вас це лякає чи навпаки породжує вас якісь надії на те, що штучний інтелект, не знаю, там сотні разів покращить ваше життя? Мені буде дуже цікаво. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!